Медичні матеріали зі Швеції привезли волонтери до Сумської лікарні святого Пантелеймона. Про доставку вантажівки гуманітарної допомоги з міжнародною організацією «ADRA» домовилася координаторка з Шостки Влада Воробйова.
Ми побачили, що сталося на цьому місці нещодавно приліт. І, скажімо так, молнієносно хотіли допомогти. Ми зв'язалися з Адрою Словакії. Вони вийшли на шведів, вони запропонували свою допомогу у вигляді медикаментів. Приїхало 24 палети допомоги.
Палети вивантажили на подвір'ї лікарні, яку 28 жовтня атакували російські безпілотники, вбивши медичну працівницю і пошкодивши корпус закладу.
Ми її спрямуємо на всіх пацієнтів, які сьогодні звертаються, тому що лікарня працює в звичайному режимі, попит є, знову звертається дуже багато людей, і ця вся допомога, яку хлопці привезли, вона вже, можна сказати, завтра піде на лікування наших всіх людей, які звертаються.
Це допомога з Швеції. Нашим партнером ADRA Швеція получилось искать донора, и донором организация OneMed. Организация OneMed – это большой дистрибьютор медицинского материала. Они договорились, что они бы хотели помочь вашей больнице. Это медицинский материал мы можем сказать, 77 тысяч евро. Этот материал приехал к вам из Штокгольма на Словакию, за Словакии здесь к вам 3000 километров за нами. Очень тяжело видеть, что здесь случилось. Наша организация за Словакии каждый месяц приезжает здесь. Мы помогаем в этих областях, в Шостку, в Чернигове и другие. Да, мы были в Херсоне, в Запорожье, в Одессе.
На сьогодні, розповів директор лікарні, їхні фахівці хірургічного профілю працюють в інших медзакладах міста. Пошкоджений корпус відновлюють.
Ми отримали позитивні висновки від відповідних архітектурних державних інших інститутів, що будівлю можна відновлювати, що вона сама знаходиться в задовільному стані, тому терміново треба ліквідувати аварійність. І чітко вказано, що потрібно робити. Перше – це покрівля. Дякую спонсорам, які надали також благодійну допомогу 100% для ліквідації аварійності. Ми зараз закінчуємо вже, можна сказати, практично перекладку там плит і вже безпосередньо ремонт самої покрівлі. І також це де був перший приліт шахеда, також ми там усилюємо першу стіну.
Усього, за словами Володимира Поцілуєва, їхня лікарня охоплює послугами близько 200 тисяч жителів Сум і Сумського району. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.